Навіщо? Чим він займався в місті, які виконував накази, це розповість командир цього підрозділу. У мене дуже велике прохання, тому що так сталося, що сьогодні зранку ми вперше побачили один одного, тому що практично з моїм призначенням цей підрозділ знаходився в місті Києві. Тому, але це мій особовий склад, рішення, яке ми сьогодні приймемо, я готов разом з ними за це нести відповідальність. Але Але якщо буде висловлена довіра, я завжди, скільки знаходжусь в місті, в посаді, максимально прикладав зусиль для того, щоб не було ні сутичок, і щоб завжди міліція, як обіцяв, була дійсно з народом, щоб ніколи зброя відносно свого народу не застосовувалася.
Зараз перед вами виступить <clears throat> начальник Беркуту.
Будь ласка, будь ласка, увага! Зараз ще не, не начальник Беркуту говорить. Тут є християни. Якщо тут є християни, ви маєте пам'ятати. Найважливіше, те, що дає нам право бути християнами, це вміння прощати. Але для того треба вміти вислухати людину, яка кається. Будь ласка, вислухайте цю людину. Вислухайте і будьте кращими за злочинців. Будьте кращими. Будьте християнами. Я звертаюся до кожного з вас. Кілька хвилин тиші і уваги. Будь ласка.
Шановні рівняни, земляки, я, я розумію, що ніякі мої слова, ніякі слова і виправдання не замінять ту вашу біль в серцях, яку принесло це протистояння. Я прошу зрозуміти, я дійсно каюсь, але я хочу покаятись і сказати, все-таки я прикладав багато зусиль. Ми стояли на Верховній Раді, останні ці місяці в Генпрокуратурі. І все-таки Рівняни, я коли дали наказ вчора вранці отримувати зброю, і нас направили з Генпрокуратури на Інститутську, я прийняв рішення їхати, міністерство не дозволяло. І нам сказали, нас з Києва не випустять. Ми простояли в Пущі-Водиці день. Я думаю, ці слова мої ви все знаєте, ви перевірите. І я вам скажу, і ми після того поїхали в Рівне. Але все-таки це рішення було прийнято в ту хвилину, коли дійсно стало страшне протистояння. Злочинний наказ, той, який нам був поставлений, ми не виконали. І я вас прошу, якщо все-таки ви довірите, ми будемо охороняти громадський порядок в вашому місті, забезпечувати ваші права. Тоді я вас, я вас всіх прошу від імені особового складу, простіть нас. На коліно не можу стати одну.
Будь ласка, будь ласка. Український, український народ зараз знають в усьому світі. Будь ласка, рівняни, рівняни. Ми не довіряємо, ми не довіряємо беркутівцям, але, але вони, вони повернулися до Рівного. І вони готові писати рапорти на звільнення. Про це зараз заявить начальник.
Ні, рапорта, рапорта на звільнення вже написані, ще були вчора. І просто, я кажу, я запитав у людей, ви сказали свою думку, рапорта написані, значить, рішення прийнято. Простіть нас.
Будь ласка. Українці, якщо ви не хочете, щоб ставили на коліна вас, не вимагайте цього від інших людей. Люди покаялися! Люди покаялися! Вони виконували накази, але злочинний наказ, який був відданий вчора, вони не виконали. Позавчора, вибачте, будь ласка, якщо, якщо рівняни не хочуть більше проливати крові, будь ласка, давайте без цих провокацій.
Шановна громада, шановна громада, я скажу вам від себе. Коли я... Шановна громада, коли я б зустрів їх в бою, я б стріляв би, і моя рука не дрогнула б. Але я думаю, не треба ставити на коліна. На коліна ставлять рабів. Нехай їм буде прокляття від нашого народу навіки, да? Нехай не треба ставити на коліна. Вони саме вирішать, якщо когось із них є хоч капля совісті, вони скуплять свою вину кров'ю перед нашим народом.
Але Беркута не повинно бути ні в Рівному, ні в нашій Україні. Беркут хуже ес ес. ес ес убивала чужих, Беркут убивав нас, українців. Вони повинні написати заяви і уйти. І своєю кров'ю скупити вину перед нами. На базі Беркута повинна бути сформована муніципальна поліція, яка буде захищати наш народ у нашому краї.